Еду Ширану треба задуматися про те, що в нього є конкурент. Розчарувався би у нацвідборі на Євробаченні. Погано співала, тому що вона танцювала. Поля навіть трохи плакунька. Таке підлабузництво. Усім агой, вам Влад, і сьогодні у нас огляд на фінал нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять третього року. А перед тим, як почати, я попрошу вас підписатися на мій канал. Тут контент про Євробачення, музику, подорожі та світовий шоу-бізнес. Ну а тепер let's go! Фінал нацвідбору на Євробачення проходив на станції Майдан Незалежності у Києві. Ведучими нацвідбору були Тимур Мірошниченко. Він був ведучим на Євробаченні дві тисячі сімнадцятого року. Катерина Павленко, фронтвумен гурту Go Away, які приймали участь у Євробаченні у дві тисячі двадцять першому році і посіли п'яте місце, але друге за глядачами. А також Злата Огневич, яка приймала участь у Євробаченні у дві тисячі тринадцятому році від України і посіла третє місце з піснею Gravity. До нацвідбору журі обиралися в Дії. Перемогли Юля Саніна, фронтвумен гурту The Hardkiss, Джамала, переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять. А також Тарас Тополя, я не знаю, що він там робить. Я не, я не, я не розумію, чому він там. Чому в журі не Катя Павленко? Ну, це таке. Е, тому що, типу, Тарас Тополя ніякого відношення до нацвідбору на Євробачення немає. А артистів до нацвідбору на Євробачення обирав Піано Бой. Тепер переходимо до самого фіналу нацвідбору на Євробачення. Першим у нас виходив Мойсей з піснею I'm Not Alone. Заспівав, ну так, нормально, скрипка топово, ну, зрозуміло, що це не переможець, молодець. А другий в нас виходили Oi Sound System, протеже Дахи-Брахи, <laughs> ем, з піснею Ой тужу. Дуже крутий виступ. Зрозуміло, що не переможці, але це дуже крутий виступ. Мені от прям сподобалося. Я м, цю пісню а, бачу на якихось фестивалях. Там, ну, в Берліні вона б зайшла. Моя єдина претензія до солістки є, навіть не до солістки, а до її стилістів, те, що їй, коротше, ну, блядь, ну, що з губами? Що по губам? Чому так хірово намалювали ці губи? Капець, коротше. Третя пісня у нас Демчук Alive.
Baby, give me reason to break through the silence.
А Демчук, ну, блін, не знаю, він мені більше не якогось там головного романтика України нагадує, а він мені нагадує, ну, головного нарциса України, ну серйозно, типу, е, люди себе так не називають, головний романтик чи ще щось, і це величие, воно присутнє трохи е, іншому народу, Який любить цю імперськість і так далі. Ну, ми розуміємо, про кого я кажу. Ну, то таке. Так от, Демчук з піснею Alive, його там сказали, а, ти можеш там Еду Ширану, треба задуматися про те, що в нього є конкурент Демчук. Вау!
Ніби натяк Еду Ширану, що скоро доведеться ділитися сценою.
Та боже, ну серйозно, ну типу, блін. Це настільки типова пісня, наскільки можливо, ну типу реально. Ну, типу, Демчук, ну серйозно, ну таке вже розфорсено, форсено, розфорсено тисячу разів. Ну, то таке. Четверте в нас це Джері Хейл з піснею When God Shut the Door. Виступ крутий, реально крутий. Я навіть думав, що, можливо, Джері Хейл переможець. Я не вірив в те, що... Типу, якщо б Джері Хейл перемогла, то, скоріш за все, ота б теорія, типу, як казали, що е, заздалегідь вже поба- побачили переможця, це буде Джері Хейл. То тоді б я розчарувався у Суспільному, а я так розчарований у Суспільному, е, розчарувався б у нацвідборі на Євробачення, тому що, вибачте, але це одне з найкрутіших шоу в Україні. Окрім минулого року, тому що минулий рік з цими листочками і таблицями це просто капець. Тобто, блін, в нормальний, ну, в більш-менш нормальний час, початок двадцять другого року, в нас нацвідбір на Євробачення зникають таблички, то цьогоріч я думав такий, блядь, зникне табличка чи ні? Не зникла, все добре. Коротше, Джері Хейл, виступ топовий, мені все сподобалося, і я навіть думав, що, можливо, Джері Хейл переможе. Вона просто реально молодець. Так, там були беки, вони їй допомагали заспівати цю арію Діви Плавалагуни. А, але все ж таки реально топове. Хоча мені писали, що це там схоже на Коломийки. Можливо. Мені це схоже на арію Діви Плавалагуни. Або Зозуля Злати Огнєвіч. Ну і цей вже прийом тисячу разів використаний. Коротше, виступ топовий, мені дуже сподобався її образ. І, коротше, Джері Хейл молодець. Але з нею зараз сталася така собі ситуація. В неї був концерт у Тернополі, і вона впала зі сцени. Вона типу йшла, як я розумію, прожектора її засвітили в очі. Вона, коротше, впала зі сцени і зараз е, лежить у лікарні. П'ята в нас Фіїнка, по якій зараз всі там фанатіють і так далі. Я не фанатів, мені вона не подобалася і не подобається. Ну, саме ця пісня. Так от, Фіїнка з піснею «Довбуш».
Ой, попі, ой, попі, попідай зелений, ходи до, ходи до, довбиш ти молодий.
Її зараз виправдовують за те, типу, що а, вона так погано співала, тому що вона танцювала. Ну так, ну, треба враховувати, типу, ти танцюєш, ну, мати дихалку. Якщо не виходить, ну, треба номер е, робити так, щоб твій спів, твій вокал, твій голос, це було нормально. Щоб не було там, так, як у Фінки, коротше. Вибачте мене, фанати Фінки, і ті, хто мені писали, що Фінка топ, е, і це щось нове в українській музиці. М. Для когось так, для мене ні. Коротше, шостому виходила в нас Марина Круть з піснею «Колискова».
Все топово, виступ офігенний. Я був за Марину Круть. І я дуже розчарований, що вона не перемогла. Ну, типу, творчі, звісно, круті. Але Марина Круть — це прям серденько. Я її обожнюю. І мені її виступ дуже сподобався з такою потужною піснею, з таким месенджем, прям серденько. Там, якщо не помиляюсь, Тополя навіть трохи плакунькав, як каже Соня Плакидюк, після цього виступу.
На словах "Татко звірів, татко звірів прожене", я розумію, про що ви співаєте.
Виступ топовий, я нічого не можу сказати, в мене були мурахи. Ну, в мене від Аліни Паш теж були мурахи. Ну, типу, блін, я думав, що, блін, я голосую завжди за переможців просто. А зараз я голосую за Марину Круть, таки думаю, бля, ну моя вдача, ну я стовідсотково перем... ну, вона переможе. Ну, блін, ну не по-іншому не може бути. Так вкладалася в рекламу і так обісралися. Ну, капець. Марина Круть топ, всім сказала, що вона топ. По журі вона найвища в балах. Молодець, я її обожнюю. Далі в нас Тембер Бланш з піснею «Я вдома».
Я вдома, коли сміливо накриває втома.
Такий вайбовий виступ, зрозуміло, що не переможці, але в плейліст до себе добавлю, і це просто прикольна пісенька. Восьма в нас це Анжеліна з піснею Stronger.
Stronger than you think.
Мені це нагадує Chandelier Сі, от прям вообще. Дошанделірилась. Я не засуджую ні в коєму разі Анжеліну, вона молодець, що пішла на доросле Євробачення. От, але, ну, з виступом їй трошки не вдалося. Вона, ну, ця пісня, вона трошки не для неї. Це супертипова пісня. А по-друге, вона не витягла приспів. Образ Анжеліни мені теж не сподобався. Типу, дівчинка сама по собі красива, але образ їй підібрали, ну, жахливо. Це біле плаття і чорні чоботи. Ну, жах. Жах, тому що ці чорні чоботи, вони зливалися зі сценою. Кольори для її номеру підібрали чорно-білі. І, типу, і вона чорно-біла, і кольори чорно-білі, вона тупо зливалася зі сценою. Ну, такое вообще, знаєте. А Джамала, це ж її протеже, Анжеліна. І Джамала, типу, її так, а, Анжеліна, це був один з найкращих виступів за сьогодні. Такий, думаю, боже, таке підлабузництво, капець.
І я можу сказати, це моя Анжеліна. Що це одна з найкращих пісень сьогодні. Давайте будемо відвертим.
Ну скажи їй, типу, що, ну от ти молодець, так, що подалася на доросле Євробачення. Але, ну, ну трошечки не вийшло. Ну от прийдеш в наступному році, трошки подорослішаєш, будеш впевніше, будеш, ну, прям молодець. Коротше, Анжеліна, ну ти молодець, що подалася на доросле Євробачення. Наступний у нас Тутон з піснею «Квітка».
Моторола, е, восьмий колір. Все, що мені це нагадує, не тільки мені. Саме суспільне з цього сміялося.
Свою пісню заспіваєте, «Квітка».
Да, заспіваємо. Я йшов, я йшов по воді.
Тут он, вони вийшли, у них цвітогама була м- червоний, красний, білий. Такое. Мені не сподобалось. Десятий номер. Переможці нацвідбору на Євробачення Творчі
Don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel.
з піснею Heart of Steel. Пісня крута. Номер просто бомба. Я обожнюю Марину Круть, я хотів, щоб вона перемогла, але от саме номер, от найкрутіший номер був у Творчі, а потім вже Марина Круть. І третє місце Джері Хейл. За постановкою номеру саме так. Дуже сподобалося, дуже сподобалося, і в мене навіть була дилема, за кого голосувати, але все ж таки за Круть, бо Круть — це серденько моє.
Тобі дію відкрию, хочеш.
Друзі, у мене дилема, я не знаю, за кого голосувати, за Творчі та, блядь, тихо ти. За Творчі чи за Марину Круть? Творчий просто топовий виступ, мені дуже подобається. Я дуже хочу, щоб цією піснею після самого Євробачення або вже зараз стався ефект Snap, що воно завіруситься в TikTok дуже, і ця пісня буде світовим хітом, тому що Snap зараз знають усі. Це пісня від Арменії, яка, якщо не помиляюсь, зайняла е, сімнадцяте чи вісімнадцяте-дев'ятнадцяте місце в цьому році. Далі в нас був час голосування. О, Боже, я вам не розказав про меми. З цього ж відбору були меми. Коли Марина Круть вже йшла від, зі сцени, Катя Павленко зачепила її плаття трошечки.
Це була Марина Круть, проводжаємо оплесками.
Відпусти, відпусти Марину.
Це вже на меми розлетілося повністю. Усюди. Без мемів не обійшлося. І без скандалів теж, тому що після нацвідбору на Євробачення Круть подала скаргу на Творчі за те, що вони співпрацювали з лейблом, який не вийшов з Росії, ну щось таке, коротше, що вони там у своєму виступі застосували не ту фонограму, яку потрібно. Ну, насправді, типу, конфлікт висосаний з пальця. Але я б дуже радів би, <laughs> якщо б Марина Круть поїхала б на Євробачення, але цього вже не станеться стовідсотково. Тут е, ефекту Аліна Паш Калуш не буде. Я розумію Марину Круть, що вона дуже засмучена, вона сказала, що все, я більше не буду приймати участі, тому що, я розумію, вона багато вклала грошей в це. Промо, реклама. Якщо не помиляюсь, вона е, співпрацювала з компанією, яка рекламувала Калуш.
В Калуш вийшло, Марини Крутні. Якщо казати про саме, сам нацвідбір, то цей нацвідбір, який був проведений у метро, він набагато краще, аніж нацвідбір минулого року. Ну, по-перше, тому що тут не зникали таблиці. Ми пам'ятаємо цю ситуацію з листочками, таблицями і так далі. В цьому році було безкоштовне голосування. Ти заходиш у Дію і голосуєш за свого артиста, і все. А якщо не помиляюсь, загалом прийняло участь у голосуванні сто шістдесят тисяч людей, якщо не помиляюсь. Саме так виглядав нас нацвідбір на Євробачення дві тисячі двадцять третього року. А якщо вам подобається такий контент, і не тільки, то welcome to my channel, my friends, а я кажу вам bye!